Раки, привіт! Січень, перший місяць 2026 року, як ми говорили в наших гороскопах на 2026 рік. До речі, якщо ви їх не бачили, скину в описі. Подивіться, січень буде більш тихий, спокійний місяць, але все ж таки не без цікавих таких подій, з'єднань. І в нас починається місяць і цілий рік, да, починається з 2 січня, коли Меркурій переходить у ваш сьомий сектор. І тут він може дати вам якісь короткі поїздки кудись, можливо, на вихідні з партнером, розслабитися, бо сьомий сектор якраз за партнерські стосунки відповідає. Тобто тут, можливо, ви кудись відпочити захочете поїхати, да, розслабитися. Новорічні свята, все ж таки друге, третє число, все ще не завершилися новорічні свята. То, от, знаєте, це як така поїздка вдвох. Якщо Новий рік, можливо, ви в компанії або в сім'ї, в родині святкували, то тут якраз Меркурій може дати саме вдвох кудись поїздку на декілька днів. А також Меркурій може дати аналіз стосунків, обговорення, да, ваших стосунків, можливо, підняття якихось тем, такі, знаєте, як відкриті розмови. Можливо, до речі, тут може бути якесь навчання психології стосунків або навчання, якесь навчання з приводу стосунків, да, там, можливо, як себе поводити в стосунках, або, можливо, як щось, якісь теми обговорити, якщо ви не знаєте, як почати, або, можливо, соромитись, тобто якось так може бути. Можливо, щось будете в інтернеті шукати, або якісь курси проходити з цього приводу. Може бути, да, по Меркурію. Так, а також сьомий сектор – це бізнес-стосунки. І по бізнес-стосункам тут можуть бути якісь короткі відрядження в січні по Меркурію, да, давати, можливо, якісь переговори, підписання контрактів, обговорення контрактів або перечитування, да, тобто ось цей розгляд, аналіз також контрактів, там щось, якісь зміни, комусь щось подобається, хтось щось викреслює, додає, як буває, да, зазвичай в договорах, контрактах. А також, що ще це у нас? Листування, да, переговори, контракти, контакти теж, да, з іншими людьми, комунікація по роботі, також все це може бути. Далі в нас 3-4 січня буде відбуватися таке цікаве з'єднання. Нептун, десцендент, Вертекс, Сатурн, Північний вузол і Парс Фортуни всі будуть знаходитися в вашому дев'ятому секторі. І це буде давати, знаєте, Якісь такі, можливо, доленосні поїздки, доленосні, можливо, навіть подорожі за кордон, бо дев'ятий сектор це за кордон відповідає. Також це можуть бути якісь партнери з-за кордону можуть з'явитися, можливо, якісь знайомства з іноземцями, да, якісь комунікації в плані роботи з іноземними проектами, іноземними компаніями, да, щось, що пов'язано з іноземним, переклади, можливо, ви перекладач, тобто переклади також вони можуть бути. Також це можуть бути, до речі, по дев'ятому сектору це може бути вища освіта, і тут не обов'язково, що вона перша, можливо, друга, третя, можливо, вища освіта, яка буде дуже сильно впливати на ваше життя. Да? Вона може прям змінити, можливо, ви підете кудись, перекваліфікація, да? Тобто перекваліфікація, можливо, через вищу освіту будете повністю змінювати свою сферу діяльності, теж може бути, і вона якраз і змінить ваше життя. Так, що ще? Сатурн додасть, да, ось цю серйозність в цьому навчанні, а також це ще може бути переїзд за кордон. Казала? Ні, казала про доленосні подорожі. Також може бути переїзд за кордон. Можливо, робота на закордонну компанію за кордоном, і ви будете переїжджати навіть так. Тобто вам можуть запропонувати такі умови, що ви будете переїжджати. Теж може бути. Далі, в цей же день, 3 січня, буде відбуватися повний місяць в вашому першому секторі, в вашому знаку Раки. І тут повний місяць може дати висвітлення вас. Можливо, ви захочете щось змінити. А, до речі, у нас повний місяць такий емоційний, да, період. І можете на емоціях дуже сильно захотіти кардинально щось змінити в своїй зовнішності. По повному місяцю важливо не поспішати. Тобто, так, у вас буде це бажання, окей, це дуже добре, якщо ви хочете змінити імідж, зовнішність, да, щось собі. Але просто не поспішайте, бо це, якщо це на емоціях якихось, да, то, можливо, воно потім вам не сподобається. Поки по повному місяцю дивіться, що є, да, з приводу зміни, особливо, якщо зовнішності, якщо імідж, стиль змінити, то нічого страшного, да, можна потім просто повернути все назад, але з приводу зовнішності, да, особливо якісь уколи краси, то краще подумати. На емоціях нічого не робіть. Так, що ще? Да, висвітлення вас в соцмережах, в засобах масової інформації, да, можливо, якось так може бути. Ну і, звичайно, повний місяць, тим паче в першому вашому секторі, це нас позбавлення, особливо від поганих звичок. Тут вам повний місяць допоможе позбутися поганих звичок. Якщо ви плануєте, обов'язково, звичайно, буду знімати шортс-відео, нагадувати вам про повний місяць, що ми робимо і коли. Далі в нас 17 січня починається наш парад планет. Бо 17 січня Венера входить в ваш восьмий сектор. Плутон в вашому восьмому секторі ще з 2025 року і цілих 20 років там буде наводити лад, зміни, трансформації. 20 січня Сонце і Меркурій заходить в ваш восьмий сектор, і 25-го Марс додається. Ось такий у нас комбо в вашому восьмому секторі, і він буде, це, да, комбінація, цей парад планет, буде вам давати перезавантаження в сфері спільних ресурсів. Це може бути, да, якесь розкриття прихованих тем. По восьмому сектору це, да, у нас така інтимність, сексуальність, психологія також. Це може бути якісь психологічні ці зміни. Також Плутон, який там буде цілих 20 років, буде давати постійно, потрішечки, да, але постійно, давати вам трансформацію вашій психології, вашій емоційності, пристрасності. Тобто Плутон так добряче пройдеться, просто не одразу ви можете це відчути, бо цілих 20 років буде все це відбуватися. Венера дасть вам більш глибокі стосунки, да, можливо, перехід на новий якийсь рівень в існуючих стосунках, да, можливо, ось це якраз по Меркурію там було обговорення стосунків, ось це, можливо, да, ось вихід буде. Ви більше один одного пізнаєте, будуть більш глибокі у вас стосунки. А Марс, да, в нас такий Марс більш за боротьбу, за войовничість відповідає. Марс буде давати якраз боротьбу за фінансові ресурси, можливо, якраз ось за ці спільні ресурси. Можливо, це перезавантаження і буде за рахунок ось цієї боротьби через Марс. Тут, до речі, також Марс може давати конфліктність, сварки, то не тягніть, да, усю ковдру на себе. На то вони і спільні ресурси, що ви маєте якось, да, однаково вкладатися, однаково мати якийсь вплив, да, і обговорювати все. 18 січня буде відбуватися новий місяць в вашому сьомому секторі, секторі стосунків, партнерства. І тут може бути, якщо ви не в стосунках, якісь нові зустрічі, нові знайомства, якісь нові побачення, да, зародження якихось стосунків. Також це може бути, якщо ви вже в стосунках, пропозиція нового якогось етапу стосунків, переїхати разом, одружитися також може бути. Да, тобто шлюб у нас по сьомому сектору. Так, що ще?
По партнерству бізнес, це також сьомий сектор. Це може бути якісь нові бізнес-партнери, нові договори, контракти, можливо, нові контакти, да? Тобто також, ну, нові партнери, нові контакти, це вони і є. Також, до речі, по сьомому сектору у нас судові справи проходять, то, можливо, тут буде якась новина з приводу цієї судової справи, або з'явиться нова судова справа, можливо, ви будете на когось в суд подавати, або на вас подадуть, і ви тільки про це дізнаєтесь, теж може бути. А ще, до речі, по сьомому сектору може бути розлучення, можливо, ви розлучаєтесь з попереднім партнером, і ось це і буде, да, цей судовий процес, тобто розлучення через суд, можливо, так якось буде, тобто і судові справи, і розлучення може бути два в одному. І, до речі, по новому місяцю ми пишемо блокноти бажань, теж буду обов'язково знімати шортс-відео, нагадувати, коли ми пишемо. І 26 січня Нептун остаточно вже переходить в ваш 10-й сектор. Він почав свій шлях ще в 25-му році, потім повернувся в попередній ваш сектор за рахунок ретро-руху, а зараз вже все. До 2039 року він буде вперед-назад ходити тільки по вашому 10-му сектору, приносити вам всілякі зміни. В 10-й сектор – сектор кар'єри, статусу, амбіцій, професії. Якщо ви ще не бачили, чого очікувати від Нептуна, теж скину вам в описі, подивіться, там відео довге, але розбите по таймінгу, по знакам. Ви клацаєте на свій знак і одразу слухаєте, чого саме вам очікувати від Нептуна в 10-му секторі. Ось такий місяць, цікавий січень для вас, раки. Бажаю вам, щоб рік був добрий, хороший для вас, щоб збувалися ваші мрії, щоб реалізувалися ваші плани. Все було добре. Ну а ми з вами, звичайно, зустрінемося в нових відео.